По Samsung є такий M31 на 128 ГБ з відбиточком пальця. Ціна 3550. Є легкі потертості, в принципі, не впливають ніяк. Ось такий варіант, на роботу не впливають ніяк. Type-C роз'ємчик, також роз'єм на навушники 3,5, чорненький колір телефону. По екрану нюансів немає ніяких. Працює досить швиденько. Зараз покажу інформацію про даний телефончик. Без різних аккаунтів, без засвітів, працює все добре. Зараз так, M31, підтримка двох сім-карт, 12 Android встановлений. Так, що у нас по пам'яті? По пам'яті буде 6 ГБ оперативна і 128 ГБ пам'ять самого телефону. В комплекті телефон та зарядний шнурочок Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Якщо бажаєте замовити, пишіть мені у повідомлення, все відправляємо поштою. Також є інші варіанти, дивіться мої відео.